Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це EcoFlow Rapid Magnetic – павербанк на десять тисяч міліампер годин, який поєднує в собі бездротову магнітну зарядку та класичну через кабель. А ще він має вбудований кабель, смарт-дисплей та налаштовується через фірмовий додаток. Тож давайте познайомимось з ним ближче і дізнаємось, чи це дійсно практична модель. Але перед початком традиційно вподобаєчка від вас під цим відео, підписочка на канал і підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео. EcoFlow Rapid виглядає стильно, стримано і дуже преміально. Корпус повністю металевий. Важить павербанк двісті п'ятдесят вісім грамів, і ця вага відчувається приємно. Він не важкий, але й не здається проміжним усередині, як це буває з дешевими моделями. Знизу розташований цифровий дисплей, який оживає одразу після підключення або натискання кнопки. Через фірмовий додаток EcoFlow, який встановлюється на смартфон, ви можете зробити пристрій по-справжньому своїм. Наприклад, на екрані можна ввести ім'я, задати власне привітання при запуску або залишити повідомлення на випадок втрати павербанку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Також додаток дозволяє в реальному часі слідкувати за процесом заряджання. Ви бачите, скільки потужності подається, яка температура всередині корпусу, скільки залишилось до повної зарядки. Також через застосунок є можливість віддалено знайти павербанк, якщо він десь загубився у квартирі або сумці. Він має вбудований датчик і систему сповіщень, яка допоможе швидко локалізувати його місце. Крім цього, через застосунок можна вмикати інтелектуальне заряджання, яке автоматично підлаштовує подачу струму під тип пристрою і допомагає продовжити термін служби акумулятора. Ще одна особливість – вбудований кабель ю ес бі Type-C, який акуратно ховається в корпус. Кабель надійно фіксується магнітами в пазах і не випадає навіть при русі. Він не загубиться, не порветься і завжди під рукою. І звісно, окрема зручність – це вбудована підставка. Завдяки їй павербанк можна трансформувати в зручну опору для смартфона, щоб дивитись відео чи вести відеодзвінки, поки смартфон заряджається. Друзі, буквально декілька секунд вашої уваги хочу порекомендувати вам дійсно круте преміальне крісло від компанії Cougar. Це DEFENSOR Gold F. Це крісло дійсно круте. В першу чергу маємо ось таку подушку на магнітах, зручно, комфортно. Що найважливіше, тут складні підлокітники, ви можете їх без проблем скласти, відсунути в сторону. Це все дуже зручно Та головне комфортно. Крім цього, це крісло витримує сто двадцять кілограмів ваги. Посилання на це крісло я залишаю в описі під цим відео. Перейдіть, подивіться, ціна на це крісло вас точно приємно здивує. Ну а ми полетіли далі до огляду. Звісно, найцікавішою фішкою цієї моделі є бездротове магнітне заряджання, яке працює на основі технології к'ю ай два. к'ю ей два – це не просто оновлення старого стандарту, а серйозний крок вперед. Головна перевага – точне позиціонування та покращена ефективність передачі енергії, завдяки чому зарядка приходить швидше, стабільніше і без перегріву. Сам магніт – це потужний ен п'ятдесят два, який буквально присмоктує смартфон до корпусу павербанка. І це не перебільшення, телефон тримається надійно, не сповзає, не хитається навіть при русі, або коли ви використовуєте павербанк як підставку. Працює магнітне заряджання на потужностях від п'яти до п'ятнадцяти ват і підтримує всі актуальні моделі iPhone з MagSafe, починаючи від серії дванадцять і вище. Але це не лише для Apple. Завдяки універсальності к'ю ай два заряджатимуться й сучасні Android-смартфони, якщо вони підтримують бездротову зарядку. Якщо ж говорити про заряджання через кабель, то тут теж усе на високому рівні. EcoFlow Rapid підтримує стандарт Power Delivery три нуль через ю ес бі Type-C, що дозволяє заряджати не лише смартфони, а й інші гаджети, наприклад, iPad, MacBook, електронні книжки, фітнес-браслети. Потужність передавання складає до двадцяти ват. При цьому павербанк може одночасно заряджати два пристрої, один через магнітну поверхню, другий через вбудований кабель. Що ж по автономності? В першу чергу мене здивувала швидкість заряджання самого павербанка. Він підтримує технологію X-Stream і може відновитися до сімдесяти відсотків заряду всього за тридцять три хвилини. Це приблизно у два з половиною рази швидше, ніж у більшості подібних моделей на ринку. І це не перебільшення, поки ти п'єш каву або готуєшся до виходу, павербанк швиденько заряджається. Повна ємність десять тисяч міліампер годин. І цього вистачає на один-два повноцінні цикли зарядки сучасного смартфона. Звичайно, точна кількість залежить від моделі телефону, але в середньому iPhone або Samsung заряджається з нуля до ста відсотків і залишається ще на навушники або часткову підзарядку іншого гаджета. Навіть якщо ви повністю зарядите Rapid і не будете користуватися ним кілька тижнів, він не розрядиться. Виробник заявляє, що після місяця простою він зберігає понад дев'яносто п'ять відсотків заряду. І це реально круто. До речі, всередині корпусу працює високоточний температурний сенсор, який проводить п'ятдесят перевірок на секунду, тобто понад чотири мільйони разів на день. Це не просто цифри, це реальна гарантія того, що він не перегріється, навіть якщо ви використовуєте його на повну потужність, у спеку чи при одночасному заряджанні кількох пристроїв. Температура тримається стабільно, контролюється в режимі реального часу, а сам корпус завжди залишається холодним або лише злегка теплим.
Також я провів невеликий тест на заряд і розряд даного павербанку. При зарядці я побачив, що він видає пристойну швидкість на початку зарядки сімдесят два і двадцять дев'ять ват години. Коли зарядка піднялася вище вісімдесяти відсотків, потужність знизилась до тридцять чотири і вісім ват годин. А ось кінцевий результат у нас вийшов п'ятдесят і сім ват годин. Ми отримаємо при стовідсотковому заряду. Якщо говорити про розряд, то при навантаженні струмом два ампери ми отримали наступний результат. Словом, це один із найцікавіших павербанків, з якими мені доводилось мати справу. Тут немає відчуття, що ти користуєшся просто черговою коробочкою з батареєю. Ти просто прикладаєш смартфон, і він заряджається. Це той комфорт, до якого швидко звикаєш, а ще вбудована підставка. Звучить, можливо, як дрібниця, але коли в тебе немає куди поставити телефон, вона реально рятує. Фішки з додатком теж приємно здивували. Щодо автономності, відчуття повної свободи. Заряджаєш павербанк за півгодини і потім спокійно користуєшся ним кілька днів. Це той випадок, коли ти розумієш, що функція і стиль можуть поєднатися у одному гаджеті, і він не виглядає як інженерне диво з п'ятнадцятьма кнопками. Усе інтуїтивно, логічно і, головне, корисно. EcoFlow Rapid Magnetic Power Bank десять тисяч – це більше, ніж просто Powerbank. Це розумний, потужний і дійсно зручний аксесуар, який легко стає частиною твого щоденного життя. Ним зручно користуватись постійно. Він створений не лише для того, щоб заряджати, він створений, щоб спростити життя. Якщо шукаєш щось надійне, стильне і по-справжньому функціональне, це саме той варіант. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео. Ну і, звичайно, друзі, пишіть свої коментарі на рахунок ось цього павербанка від компанії EcoFlow. Чи реально він крутий, чи настільки він привабливий. Все це обов'язково пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.